Всім привіт! Сьогодні субота. Знаєте, у кожного із нас ну, тиждень практично завершений і буває по-різному. У мене цей тиждень був настільки складний, ну як складний, по роботі. Різні, ну я не все навіть викладав у Ютубі, не все <laughs> знімав і не про все. Різні комбайни доводилося так закинув, ну, декілька. Але до чого веду, просто вже сьогодні прийшов, вже <laughs> під вечір, думаю, йду пройдуся, я тут часто проходжуся. От, ця дорога там, сонце так пробиває за хмар, воно вже сідає. Я часто тут дорогу цю проходжу. Чому проходжу? Того, що, як і всі люди, буває теж, ну, стаєш від цього всього і роздумую, дивлюся на сою, <laughs> дивлюся на ячмінь, ну і чи бур'яни нормально сохнуть, чи кукурудза росте. І роздумую, підбиваю підсумки, як правильно поступати, що робити. Ну, всім, звісно, вгодити нереально. Не всім виходить вгодити, ну, таке життя на землі. Сьогодні, думаю, вже вечором кажу, покупався, <laughs> все, піду пройдуся, чесно так. От. Дорога. Це дорога життя, ну, кожного з нас своя є дорога, да, і рано чи пізно вона завершується. Ну, не всіх зразу і не всіх одинаково. То думаю, пройдуся сьогодні, вже так підбив підсумки практично по ремонтах комбайн, це вже як, ну, якийсь стрім там є, але я стрім не буду робити і я не висвічувати себе і не хочу. Просто от підбиваю підсумки практично вже по комбайнах завершення, по ремонтах, все. Ну, не знаю, можливо, ще щось там буде, ну, я не можу сказати 100%, але вже якщо дасть Бог життя, то в понеділок починаємо вдома, ну не вдома, там ячмінь збирати нивою, комбайном. Думаю, що може дасть Бог буде відео. Тут ячмінь, як ви бачите, практично вже у стадії дозрівання. Він уже практично його вже не... Ну, є ще колоски, ну, <laughs> стоячі, а є що вже, ну, так як ви бачите, похилилося. Ну, вже, ну, запах хліба, ну, хто мене, ну, не всі, може, мене розуміють, але пахне так тут хлібом. От сидиш, оця солома, це такий запах, ну, це така аура, коли ти от тако просто собі, ну, отак проходиш, да, і підбиваєш підсумок. Все вроді би так непогано. Як хотілося, але хотілося б ліпше, би був мир, би вже це все закінчилося і навіть не знаю, що сказати. Хочу, би було всім добре. Якось так. Вечір.
Дуже багато запитань задаєте, дуже багато дзвінків, ну, номер я не даю номера, і колись у мене там було на сторінці, я то різні типи людей з різними запитаннями, і що характерно, що дуже багато щось від мене вимагають, так якби я щось у когось взяв наперед, і я нікому нічого не винен. І по мірі можливості допомагаю всім, скільки можу. Чи по телефоні пораду, чи так, ну але всім, ну, нереально просто. Да. Тому таке. Думаю, що дасть Бог, у понеділок, якщо буде погода, то будемо починати жнивувати. Ну, то таке. Най Бог благословить всіх і почали жнивувати хлопців і їхню техніку, щоб вона не ламалася. І перш за все там хлопців на сході. Охорона дійсно би була над кожним там з тих хлопців, багато знайомих там у мене, друзів, які на сході, і іменно наші солдати. Таке. Цю тему не дуже про цю тему хочу говорити, але більше говорю про поле. А тут уже ячмінь більше має, ну, це такі діляночки, городи. Тут уже, як ви бачите, практично там одна картина була, тут <laughs> декілька метрів і вже друга. Тому якось так, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде. Всьому є початок, всьому є кінець. Так що все буде Україна, якось так.